Вітаю вас, любі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Пропоную кожному із вас, бодай на хвилинку, відчути себе героями та героїнями фантастичного фільму «Зоряні війни», події якого відбуваються в далекій, в далекій галактиці. Чому я обрала саме цей фільм і як пов'язати тему сьогоднішнього уроку про квантові генератори з кіноепопеєю «Зоряні війни»? Виявляється, дуже просто. Герої цього фільму використовували лазерні супермечі. Що приховане під словом «лазер»? Де його застосовують у реальному житті? Не гаючи часу, даємо відповіді на поставлені запитання. І допоможе нам у цьому квантова фізика. Як ми знаємо з попередніх уроків, перехід квантової системи атома, йона, молекули з одного енергетичного стану в інший супроводжується випромінюванням або поглинанням кванта електромагнітного випромінювання. Досі ми досліджували лише такий механізм випромінювання, за якого атом переходить на нижчий енергетичний рівень спонтанно, тобто без будь-якого зовнішнього впливу. Спонтанним випромінюванням називають випромінювання, що випускається внаслідок спонтанного переходу атома з одного стану в інший. Спонтанне випромінювання некогерентне, бо кожен атом починає і закінчує випромінювати незалежно від інших. Але перейти на нижчий енергетичний рівень та випромінити квант енергії квантова система може і під впливом зовнішнього електромагнітного поля. Таке випромінювання називають вимушеним або індукованим. Індукованим вимушеним випромінюванням називають випромінювання, що випускається внаслідок вимушеного під впливом зовнішньої електромагнітної хвилі переходу атома зі збудженого стану в основний. У збудженому стані атом може перебувати дуже короткий проміжок часу – близько десяти у мінус дев'ятому степені, десяти у мінус десятому степені секунд, після чого атом самостійно повертається в основний стан із випромінюванням фотонів або фотона чітко визначених частот. Індуковане або вимушене випромінювання є монохроматичним, когерентним, поляризованим і воно практично не розсіюється. Ці особливості використовують у джерелах потужного когерентного випромінювання, квантових генераторах або лазерах. Можливість індукованого вимушеного випромінювання передбачив ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Альберт Ейнштейн, портрет якого зараз на екрані.
Можливість інверсного, зворотного заповнення електронами енергетичних рівнів атома передбачив радянський науковець Валентин Фабрикант у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Портрет вченого зараз на екрані. Таким чином зародилась нова галузь фізики – квантова електроніка, розвиток якої спричинив створення квантових генераторів, мазерів і лазерів. Квантовим генератором називаємо джерело електромагнітних хвиль, дія якого будується на явищі вимушеного випромінювання. Перший квантовий генератор був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році двома незалежними одна від одної групами радіофізиків – радянськими фізиками Миколою Басовим та Олександром Прохоровим, портрети яких зараз на екрані, і групою американських учених під керівництвом Чарльза Гарда Таунса. Винайдений квантовий генератор випромінював електромагнітні хвилі радіодіапазону. Лазер – це квантовий генератор когерентних хвиль оптичного діапазону, завдяки якому відбувається підсилення світла за допомогою індукованого, вимушеного випромінювання. Перші лазери були створені у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Принцип роботи лазерів такий. Якщо на збуджений атом падає фотон, енергія якого дорівнює енергії збудження, то взаємодія цього фотона зі збудженим атомом спричиняє повернення атома в основний стан із випромінюванням вторинного фотона. Напрямок руху та енергія вторинного фотона такі ж, як у фотона, що спричинив випромінювання. Тобто виникають два фотони-близнюки. Якщо в речовині буде багато збуджених атомів, то кожний із фотонів-близнюків спричинить появу двох нових близнюків і так далі. Урешті-решт виникне лавина фотонів з однаковими характеристиками. Мазер – генератор когерентного вузьконаправленого монохроматичного електромагнітного випромінювання сантиметрового радіодіапазону, ультракороткі хвилі. Принцип його дії подібний до принципа дії лазера і ґрунтується на вимушеному випромінюванні. Розгляньмо принцип роботи рубінового лазеру. Рубін – це кристал алюміній оксиду, у якому невелика кількість атомів алюмінію нуль цілих п'ять відсотка заміщена атомами хрому. Атоми хрому мають метастабільний стан, тобто стан, за якого атоми речовини мають збуджені стани, в яких вони можуть перебувати протягом доволі тривалого часу, близько десяти у мінус третьому степені секунд. Кристалу надають форму циліндра, на два торці якого наносять відбивну дзеркальну плівку.
Одна із дзеркальних поверхонь повністю відбиває світло, друга є частково прозорою. дев'яносто два відсотки світлового потоку відбивається від неї, а близько вісім відсотків пропускається. Рубіновий стержень поміщений усередину імпульсної спіральної лампи, яка є джерелом збуджувального випромінювання. Під час спалаху лампи атоми хрому, поглинаючи випромінювання певної частоти, переходять із основного стану з енергією Е один у збуджені стани з енергіями Е три, Е чотири. У збудженому стані з енергією Е три електрон перебуває недовго, приблизно десять у мінус восьмому степені секунд. Після цього самовільно без випромінювання переходить до метастабільного стану, де електрони можуть перебувати тривалий час, приблизно десять у мінус третьому степені секунд, чим забезпечується інверсний перенаселений стан. У цьому разі кристал рубіна є активним середовищем. Якщо тепер декілька електронів перейдуть із метастабільного стану у основний стан, вони стимулюють вимушене випромінювання інших атомів і почнеться лазерна генерація. Внаслідок цих переходів випромінюються фотони в різних напрямках. Ті з них, які йдуть під кутом до осі кристала, виходять із нього і для наступних процесів не мають ніякого значення. А хвиля, що проходить уздовж осі кристала, багато разів відбивається від спеціальних дзеркал, які нанесені на торцях кристала і утворюють так званий резонатор. Хвиля індукції випромінювання збуджених атомів хрому швидко підсилюється. Через один із торців стержня виходить потужний короткочасний імпульс червоного світла. Лазерне випромінювання має такі властивості. Лазери здатні створювати пучки світла з дуже малим кутом розбіжності. Світло лазера є монохроматичним. Лазер є найпотужнішим джерелом світла. Лазерні пучки використовують в науці, оскільки це якісні джерела монохроматичного когерентного світла, в техніці для різання, зварювання, свердлення матеріалів, в хірургії і офтальмології як скальпель для приварювання сітківки. За допомогою лазерного пучка здійснюють кабельний теле- і радіозв'язок, одержують голографічні зображення. Подумайте, де ще застосовують лазерні пучки? А я завершую сьогоднішню розповідь. До зустрічі наступного уроку!